Книга Товита, розділ 5. Тоді Товія відповів своєму батькові, кажучи: «Я зроблю, тато, все, що ти мені заповідав. Але як мені ті гроші у Гаваела відібрати? Ні я його, ні він мене не знає. Який знак дам йому, щоб він мене впізнав, мені повірив і звернув мені гроші? Та й шляхів туди не знаю, щоб пуститись у Мідію в дорогу». На це Товит відказав своєму синові Товії: «Він дав мені свою розписку, а я дав йому свою, роздерши її надвоє, і кожен з нас узяв одну половину, і я передав її йому разом з грішми. Оце тепер уже 20 років, як я склав ці гроші. Шукай, отже, собі тепер, дитино, якогось вірного чоловіка, щоб пішов з тобою в дорогу, ми заплатимо йому аж до твого повороту, і забери від Гаваела гроші». Вийшов Товія шукати чоловіка, який міг би піти з ним у Мідію і який знав би туди дорогу. Вийшов він і знайшов ангела Рафаїла, що стояв перед ним, але він не знав, що це ангел Божий, і сказав до нього: «Звідки ти, юначе?» Той же відповів: «Із синів Ізраїля, твоїх братів. Я прибув сюди шукати праці». Товія спитав його: «Чи знаєш дорогу, що веде в Мідію?» А той відказав йому: «Так, я там бував часто, знаю дуже добре всі дороги. Не раз ходив я в Мідію й ночував у Гаваела, нашого брата, що живе в Рагах, в Мідії. Добрих 2 дні ходив від Екбатани до Раг, що в горах. Екбатана ж серед рівнини». Товія ж сказав йому: «Почекай мене, юначе, я піду повідомлю батька. Мені потрібно тебе, щоб ти пішов зі мною в дорогу, і я дам тобі за це платню». Той же відповів: «Гаразд, чекатиму тебе. Гляди ж, не барися». Увійшов Товія й оповів все своєму батькові Товитові і сказав до нього: «Ось, і знайшов я чоловіка з наших братів, із синів Ізраїля». Батько сказав йому: «Поклич мені того чоловіка, бо хочу знати, з якого він роду, з якого він коліна і чи можна покластися на нього, що він, дитино, піде з тобою в дорогу».
Вийшов Товія і покликав його, і сказав йому: «Юначе, мій батько тебе кличе». І він увійшов, а Товит перший привітав його. Рафаїл же сказав до нього: «Вітаю тебе щиро і бажаю тобі щастя». На це Товит відповів: «Яке вже там для мене щастя? Для мене, що не здужую на очі й світла небесного не бачу, що лежу в темряві, немов померлі, що вже не бачать світла. Живу, але мов мертвий. Голос людей чую, але їх не бачу». Тоді Рафаїл сказав до нього: «Бадьорся, Богові легко тебе уздоровити, не падай духом». Тоді Товит промовив до нього: «Мій син Товія хоче йти в Мідію. Чи не міг би ти піти разом з ним та бути йому проводирем? Я дам тобі, брате, за це платню». Той відповів йому: «Можу піти з ним, та й дороги її усі знаю. Ходив я часто в Мідію й пройшов усі її рівнини й гори. Знаю всі її дороги». Товит спитав його: «З якої ти родини, брате? З якого ти коліна? Скажи мені, мій брате». А той сказав до нього: «Навіщо тобі знати моє покоління?» Товит сказав: «Хочу напевне знати, брате, чий ти і як звешся». Тут Рафаїл сказав: «Я Азарія, син Ананії Великого, з-поміж твоїх братів». На це Товит мовив: «Здоров будь з приходом і цілий, брате. Не гнівайся на мене, що я хотів дізнатись правду про твою родину. Та ж ти доводишся мені кревним, ти з гарного й почесного роду. Я знаю добре Ананію й Натана, обидвох синів Семеї Великого, як вони вкупі зі мною ходили в Єрусалим і там молилися зі мною. Вони ніколи від віри не відступали. Що то за гарні були люди, оті твої брати. Ти з доброї родини, гостинно прошу, отже, до хати». А далі додав: «Я дам тобі платню, драхму на день, і те, що потрібне тобі й моєму синові. Іди ж у дорогу з моїм сином, я ще й причиню до платні твоєї». А Рафаїл йому сказав: «Я піду з ним, і ти не бійся. Живі здорові пустимося в дорогу й живі здорові повернемося назад до тебе. Дорога бо безпечна».
Товит же до нього: «Благословення на тобі, брате». І прикликав сина та й сказав до нього: «Моя дитино, приготуй усе, що потрібне на дорогу, і рушай з твоїм братом, а Бог неба нехай рятує вас у дорозі і поверне вас здоровими назад до мене. Ангел його нехай буде завжди при вас у дорозі, щоб вас, дитино, захищати». Тут молодий Товія, поцілувавши батька матір, вийшов, щоб іти в дорогу. Товит же мовив до нього: «Ідіть здорові». Мати ж заходилася плакати й сказала до Товита: «Навіщо ти послав мою дитину? Чи ж він не був підпорою рук наших, що входив і виходив перед нами? Замість їх відбирати оті гроші, ліпше було б утратити їх, щоб тільки син зостався. Досить нам для життя й того, що Господь дав нам». А він сказав їй: «Не побивайся. Наша дитина здоровою піде в дорогу, здоровою повернеться назад до нас. Очі твої його побачать у той день, коли він повернеться до тебе здоровим. Не журися, не бійся за них, сестро, бо ангел добрий буде його супроводжувати, йому щаститиме в дорозі, і він повернеться живим, здоровим». І перестала плакати.